9 лютого у світі відзначають Міжнародний день піци. Класичну маргариту створили в Італії близько 200 років тому, але прототипи страви існували ще в давньому світі. І чи не у кожного рецепту є своя цікава історія.
Піцу качіаторе. Це італійська класика, це піца для мисливців. Дружини мисливців готували цю піцу їм, коли ті поверталися з полювання. Як зазвичай піца готується з того, що залишилось в холодильнику. Тобто десь якась ковбаска, десь якийсь сирок, може овочі. Так виникла піца.
Наталія завжди любила працювати з тістом, але піцу називає особливою стравою.
Піца, вона чим дуже цікава, що одне й те саме тісто, так, але різні начинки і вже зовсім інший характер страви, зовсім інший смак.
Власник закладу, де працює Наталія, Віктор. У 2022 році через війну виїхав з Краматорська у Дніпро. Тут відкрив заклад вуличної їжі.
Я вирішив спробувати втілити свою давню мрію. Я подорожував країнами Європи і вивчав вуличну їжу. Ті страви, які мені сподобались більш за всього, я захотів колись в Україну привезти і відкрити заклад вуличної їжі. Ця ідея з Чорногорії – це піца 50 сантиметрів, вона там продається на вулиці, її ріжуть на 8 сегментів, можна один сегмент прибрати і, йдучи на зупинку, його по дорозі скуштувати.
Окрім цікавинок з різних країн, в закладі є страва із рідного Краматорська.
Круасан крамбургер. Це на кшталт Бігмака з Макдональдс, але виробляється він в круасані, використовуються плюс-мінус подобні інгредієнти. І ось це частинка Краматорська.
Але найбільшою популярністю у закладі все ж користується піца.
У нас дійсно італійські піци, тому що вони виробляються не на звичайному борошні, вони використовується спеціальне італійське борошно, яке довго дозріває.
Втім, українська версія італійської класики все ж має суттєві відмінності.
Італійська піца, вона передбачає невелику кількість начинки. Як я колись читала, в італійських піцах багато начинки, це взагалі вважається дурним тоном. Тобто, скажіть хоч одному українцю, що на піці буде мало начинки. Це, ну, хліба я можу і так поїсти. А от піца, ну, треба ж отримувати задоволення, щоб побільше ковбаси, побільше сиру, щоб відчувалося.
Але головною особливістю італійської піци в Україні у закладі називають те, що готують її українці із особливою любов'ю.